Привіт, діти! Я пропоную вам відгадати загадку. Рук та ніг немає, але рухається. Носика немає, але дихає. Рота немає, але їсть та п'є. Що це? Так, правильно, діти. Це рослина. Як рослина рухається, адже в неї немає ні рук, ні ніг? Так, правильно, вона росте та повертається до світла. А як дихає рослина? Правильно, через коріння та листя. А як п'є і їсть? Так само через коріння. Правильно, діти, саме коріння годують рослину. А де ж зберігається їжа для рослини? Правильно, зберігається у землі та ґрунті. Рослини харчуються зовсім не так, як ми з вами, і зберігати своє харчування в холодильнику вони не можуть. Живлення рослини міститься в землі, в якій вони ростуть. Якщо висмикнути рослину з землі і залишити її так, то вона загине. Рослина рухається, дихають, живляться, значить, про них можна сказати, що вони такі ж самі істоти, як і ми з вами. Діти, подивіться уважно на всі ці рослини і скажіть, яке з них тут зайве? Правильно, діти, це кульбаба. Кульбаба живе на вулиці, а всі інші рослини живуть у приміщенні. Тому їх як називають? Їх називають кімнатні рослини. Зараз я вам розповім про одну з наших рослин в групі. А ви отгадаєте, про яку рослину я говорила. Слухайте, у нього замість стебла бульба, схожий на картоплю. Листя має форму сердечка, цвіте великим яскраво-рожевими квітами. Здогадалися, що це за рослина? Правильно, це цикламен. А зараз ви можете на нього подивитись.
А зараз ви подивитесь схему, як росте цикламен.
Яскраві красиві квіти з'явилися не відразу. Спочатку майбутній квітка спав і набирався сил у своїй рослинної колисці насінні, закутаний у свої рослинні пелюшки, зовсім як маленька дитина. Насіннина колисочку я заховала в живильну землю і поливала.
В теплій вологій землі малюк Квітка почав прокидатися і рости, рости, рости. І ось він вже трохи підріс, і йому пелюшки стали малі. Малюк Квітка почав вилазити з них, але це ще не квітка, це тільки росток з маленьким коренцем. Росток продовжував зростати, стебло бульба його креп, збільшувався в розмірах, і на ньому з'явився перший листок. Поступово листя ставало все більше і більше. І ось з'явилися перші бутони, в яких сплять самі квіти. Нарешті розпустилися бутони і відкрили нам свою неповторну красу. Ми милуємось ними і захоплюємось нею. Народження квітки – це справжнє диво. Ви зі мною згодні, діти?
Діти, а зараз подивіться ще повторно схеми і скажіть, що вони позначають.
Ну а зараз, діти, я пропоную вам відпочити.
З'явилися нові схеми. Це горшик для землі, добрива для підживлення, пульверизатор для оприскування. Давайте виберемо з цих малюнків схем тільки те, що потрібно для наших рослин.
Правильно, лійкою ми поливаємо рослини. Без сонячного світла, тепла рослини не ростуть. Рослинам потрібні земля, повітря, вода. Щоб рослини були красивими, добре росли і цвіли, їм потрібно підгодовувати спеціальними добривами і обов'язково потрібна наша турбота та любов. Діти, а зараз давайте з вами пограємо. Я вам буду ставити запитання, а ви на них відповідати. Що було б, якби рослину поставили в темне місце? Як ви гадаєте? Що було б, якби рослину забули полити? Що буде, якщо доглядати за рослиною, поливати, мити, рихлити землю, підгодовувати? Молодці, діти! Ви добре впорались з цією грою. Діти, а зараз я вам пропоную заплющити свої оченята, слухати мене уважно і уявляти все те, що я буду говорити. Починаємо. Заплющуйте оченята. Уявіть, що ви маленькі кімнатні рослини. Вас посадили в теплу м'яку землю. Ви ще маленькі паростки, зовсім слабкі, ламкі, беззахисні. Але ось чиїсь добрі руки вас взялись, поливають, вас розпушують, щоб ваші коріння дихали, миють вас. Ви починаєте рости. Стебло стає міцнішим, ви тягнетесь до світла. Вам так добре жити на підвіконні поруч з іншими красивими квітами. Розплющуйте свої оченята і скажіть мені, добре, коли за вами доглядають? Так, звичайно, добре. Як ви гадаєте, ми з вами будемо доглядати за нашими зеленими рослинами та дружити з ними, щоб їм в нашій групі жилось добре? Так, звичайно, будемо, молодці, діти. Діти, скажіть мені, вам сподобався сьогоднішній урок? А що вам сподобалось найбільше? Як потрібно доглядати за рослинами?
Молодці, діти, ви все чудово знаєте. Тому до нових зустрічей! Бувайте!